Христос воскрес! Прославте Господа і нашого Господа Бога Ісуса Христа, Його Сина, і Його чудесне Воскресіння, що ми святкуємо, славимо, величаємо. Отже, візьмемо такий приклад, та не приклад, таку ситуацію, що то або сам сайт оголошень olx.ua чи olx, як дехто називає, .ua, або нечесні працівники на ньому займаються невідомо чим. Тобто ми бачимо, що то тільки їхня робота, або сайту самого, як його політика така, або окремі працівники таємно займаються різними аферами. Тобто дивимося дану ситуацію. Ось 9 травня 20:54 номер оголошення такий-то, такий-то. Було подано 20:54 дане оголошення. Ось ми бачимо переглядів 0. Одне збережене вподобання. Як воно може бути збережене, як переглядів 0? І одне повідомлення в приват, тобто оголошення подане тільки 20:54. Ось через 6, 7, 13 хвилин зразу пише людина повідомлення. Вітаю, намагалась подивитися фотографії товару, але не грузить. Ну, тобто обманює. Краще скиньте фотографії моїй доньці у Телеграм. Вона подивиться, і отаке пише Франко Бест. Ну, зразу цю людину було заблоковано, але воє ID оголошення. Ото саме, що є в даному, що відповідає даному оголошенню. Тобто мало того, що пише повідомлення через 13 хвилин після, ну, того, як воно було опубліковано, що вже мало сумнівно. І плюс пише, що ніби вона не може дивитись фотографії, то взагалі сміх. І каже, зайдіть до моєї доньки туди-сюди, і отаке о. А фальш полягає в тому, що то не є якийсь простий поза фірмою OLX, а тільки їхні працівники. Не знаю, чи сама фірма діє та вся OLX по такій схемі, чи окремі працівники, не можу то сказати, але тільки ті два варіанти навіть нема про що говорити. Бо є 0, 0 переглядів, і ось показує це повідомлення одне, що було написано зразу в приват через 13 хвилин після публікації.
І ось і 0 переглядів, а як повідомлення, вже якщо повідомлення тобі пишеться, то перегляд по-любому буде показаний і зразу він показується. Там буквально ти нажмеш 1,5-3 секунди і вже є перегляд включений. Тобі і показує, що має бути перегляд. А тут є 0 переглядів, але повідомлення відправлено. Вже розуміється, що таке неможливо. Отака ситуація, так то будьте обережні, прославте Господа.